Блять, що в мене з зачіскою? Піздець. Да, в мене просто був пучок, я потім його розправила. Коротше. А я знімала тільки щойно сторіс в інсту. Там. Да. Не люблю кусати нігті. Ну, точніше, шкіру. Коротше, я знімала сторіс, свій лук, тому що, типу, у мене є тепер традиція знімати свої луки. От. І я така: покажу свій рюкзак, тому що він величезніший. Ну, блядь, це піздець. І я така: блядь, а давно ж, десь 2016 рік, 2018 рік, були ж тренди на Ютубі, що в моїй сумці або що ж в моєму рюкзачку. І я вирішила: згадаємо давнішні часи. А я обожнювала це видиво, просто я їх так кинула. Я хотіла знімати, я хотіла показати, що в мене. Просто. А зараз я маю можливість. Тому я знімаю, що в моєму шкільному рюкзачку. Там. Я, типу, тільки зі школи, тому все як воно є. Значить, в мене дуже дохуя кишень. Я якраз таки, якщо чесно, і хотіла, аби було прям, блядь, дохуя всього. Значить, в мене є маленька кишеня, ще одна маленька кишеня, далі, типу, така от кишеня велика і найбільша кишеня. Те, що я дуже ціную в рюкзаках, це прям обов'язково має бути в рюкзаку, коли я шукаю його. Це обов'язково кишені на воду. Я не розумію, як без цього можна жити. Просто. Так. Значить, і перше, що я, в принципі, і покажу, так це моя пляшечка, моя фляжечка, фляга, не знаю, хто як це називає, термос, але це не термос, на воду. От я не роблю собі ні чаї, нічого такого, просто тупо вода. Далі. Зачасту в другій кишені в мене стоять ключі, аби вони були, типу, ну, в легкодоступному місці. Просто засунула руки і взяла їх. Але зараз немає, тому що я повернулася зі школи. От. І почнемо ми, мабуть, з цієї кишені. На жаль, в цій кишені зараз порожньо.
А, максимум, що тут недоїдений мій батончик. І, в принципі, тут стоять мої снеки, деколи і сіль. Деколи стоять, типу, контейнери з їжею, якщо вони поміскаються. На жаль, вони сюди не поміскаються, тому що я беру трохи трохи більші контейнери на цю кишеню. Тому в мене тут стоять батончики, банани, ну таке, коротше, якісь снеки, тупо, ну і сіль. І цукор можна ще додати сюди. Так. А друга кишенька менша, ніж та. Тут у мене стоять, типу, ну, прокладки, тому що це завжди потрібно. Також у мене тут ще стоять щоденки. На жаль, у мене немає щоденок, які б були в таких упаковках. Так. Це стоїть у мене тут. Якраз у мене місячні, тому... Так. І ми підходимо вже до почти головного. Так. Другий за розміром. Тут у мене стоїть контейнер, в якому був один бутерброд, один накладанець. Так. От чому я говорила, типу, ну, вони великі, тому що я завжди роблю або по два, або, типу, один, але беру, ну, нормальну таку булку. А далі у мене тут стоїть розчіска, дейзик, вологі серветки, тому що вони завжди потрібні. І прямо я взяла дохуя таку, блядь, упаковочку. Плюс вони мали бути, ну, типу, вони baby wipes, якщо я правильно читаю. І вони б мали бути без спирту, тому що у мене алергія на це все. Я не можу таке собі мазати на руки. Тому я сподіваюся, що воно таке є. Плюс це веган, тобто він переробляється пластик. Це взагалі охеренно. І далі у мене, коротше, воно отак от має вигляд. Тут дуже багато кишеньок. Значить, тут у мене стоять, ну, тупо маркери, аби я могла собі доставати, тому що в мене пенал досить таки маленький, і туди не поміскаються всі мої маркери. От, тут у мене, покладу ближче. От, тут у мене стоять, типу, такі от чорні маркери. Ну, це просто база, яка завжди потрібна. От, один товстіший, другий тонкіший. Далі тут у мене, дякую, тут у мене стоять серветки сухі і бетасалік. Бетасалік — це, коротше, мазь на мої руки, на мій дисгідроз. От.
І далі у мене от така от кишенька. Я не буду виймати звідси все. Тут у мене стоїть ватні диски, пластири, далі тут у мене антисептик і бальзам для губ. І з полуничкою. Так, це я складу все. Так, тут у мене трохи сміття. І тут ще є кишенька, де в мене стоїть калькулятор. От такий от. На середню школу нам сказали, саме такий потрібен. От. Це, в принципі, все, що в мене стоїть в цій кишені. Далі найголовніша кишеня, найголовніший відділ. Ну, і звісно ж, тут стоять підручники, зошити, але поки що в мене немає підручників. І поки що в мене стоять тут тільки два зошити, тому що із уроків, які в мене вже були, з уроків, якими ми вже ознайомилися, в мене були тільки два. Це господарський земніпис. Це типу, ну, господарська географія. Так. А далі це була математика. От, ми зараз вивчаємо, типу, ну, раціональні і нераціональні числа, а в господарському землепису, тобто в господарській географії ми вивчаємо багаті і бідні країни. От. Тут у мене далі будуть стояти ще книжечки, все, усілякі зошити і так далі. Але поки що так. Далі тут у мене стоїть мій пенал. Можна зробити і обзор на мій пенал. Пенал чорний, який мені колись подарував тато. Точніше, приніс звідкись. Тут у мене стоїть дохуя ручок, тому що, ну, ручок багато не буває. Так, у мене тут стоять 4 чорні ручки, тому що я пишу тільки чорними ручками. Ну, так. Але стоїть також і синя ручка. Одна. Далі в мене тут стоїть, звісно ж, набір лінійок, ножиці, два прості олівчики, циркуль, який вже, мабуть, не працює. І, звісно ж, коректор, стругадло і сперк. От, це все, що в мене в пеналі стоїть.
Взагалі, я собі ще хочу, типу, купити скотч, тому що він завжди потрібен. Але побачимо, у мене поки що грошей немає. Тому що я за свої останні гроші купила собі те, що мені потрібно було в школу. Далі в мене ще стоїть один пенал. От. Із простими, із олівцями, фломайстерами таким. Я не знаю, що я його буду використовувати, мабуть, що ні, тому я його зараз вже і відкладу. Так, а далі тут ще такий типу відділ. От. Тут у мене стоїть блокнот, де я, в принципі, записую все, що від нас вимагають вчителі. Тобто ви приходите в середню школу і вам, типу, говорять, які у вас будуть оцінювання, як вас будуть оцінювати, точніше, що ви взагалі будете прибирати, який це вчитель. Ну, коротше, для нотаток. Плюс я тут маю свій розклад, кому цікаво. Там. От, я маю, типу, понеділок 6 уроків, в вівторок 9 уроків, в середу також 6 уроків, в четвер я маю 8 уроків, а в п'ятницю я маю 5 уроків. От, але, наприклад, в середу я маю по факту 5 уроків, просто мені треба буде прийти на другий урок. Так. Значить, тут плюс у мене ще стоять усілякі папірчики, які нам дали. Це, наприклад, з історії ми будемо ходити якраз вівторок в кіно і виконуємо усілякі питаннячка по цьому фільму. Далі, звісно ж, омлувний ліс, тобто це така от книжечка. Така от книжечка, де ти пишеш, коли ти не прийдеш в школу. От. Також моя карточка. Тепер я в чеській школі Ами, тому що вони, ну, дуже довго вимовляють Амина, і вони сказали, ну, так краще, якщо ти будеш Ами. Я така, окей. Тому, типу, деякі вчителі вимагають від нас такі от карточки, ми просто їх покладемо, аби вони знали, хто ми. Ну, і, в принципі, списаний вже трохи блокнот і плюс планер. Я тут тупо буду, типу, записувати домашні уколи, домашнє завдання, тому що вони можуть не дати на бакалаврі і, типу, сама пам'ятай. А у мене пам'ять коротка, тому я краще буду собі все записувати сюди. Це, звісно, не за 2024, це за 2022 рік. Ну, anyways, пофіг. Так.
І це все. Це весь мій рюкзак. Такий от, типу, ну, на перший погляд, ну, небагато всього. Плюс, я думаю, коли будуть книги, я, блядь, половину звідси вийму. Тому що це буде надто важко це все носити. Але побачимо. В принципі, поки що не так важко. Поки що мене все задовільняє, і рюкзак класний. Що все good. Все. Дякую всім за увагу. Сподіваюся, ви пронурилися трохи в давні часи, коли це було популярно, коли такі видива реально були гідними того, аби подивитися. І тому я рада, що я маю змогу таке саме робити, і нарешті моя дитяча мрія здійснилася. Я можу знімати таке на YouTube. І, можливо, це комусь навіть буде цікаво, не знаю. Ну, як мінімум, я прониклася в своє дитинство, як я це дивилася і заздрила дівчатам, які це можуть показати. І просто я дивилася, блядь, я також хочу такий рюкзак, я також хочу це все мати, багато кишеньок і так далі. Зараз я це все маю, але щось мене не дуже задовільняє, моє доросле життя і те, що я це все ношу. Да. Так що дякую вам за увагу, дякую за те, що подивилися моє відео. Сподіваюся, вам сподобалося і ви були на каналі Я Дуб. Тому я з вами прощаюся, зустрінемося в наступних відео і всього вам найкращого, а мені снаги до навчання і гарно скласти НМТ. Ну і не вискочити нараз зі середньої школи чеської. Все. З вами прощаюся і всім па-па!